Пау! Пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб пройти конкретне якесь обі на позашляховиках. Як бачиш, у мене ось є такий УАЗік. Наскільки він потужний чи ні, я ще не знаю, це ми якраз таки і перепровіримо. Але, як ти можеш також бачити, у мене капає по одному баксові на баланс. І що я побачив, ось до тут у нас є прям, ну, достатньо великий вибір всяких тачок. І, в принципі, якраз таки от одна проблема, треба дочекатись, щоб ось накапало там п'ятсот, тисячу, тисячу двісті і так далі. Сама крута якась лабуда — це якийсь КамАЗ за п'ятдесят тисяч, щоб просто обалдеть насправді таке. Але тут також є ось тут тобі і Беха, і Мазда, і Гелік, ось тут і Аудюха, купа, коротше, всяких штук. Ну і також, відповідно, є тачки за робукси. Куди ж без цього? Так що, в принципі, ось до поїхали, попробуємо, що це у нас таке тут за, ну, аля оббі, аля траса, там випробування, туди-сюди. І мені дуже сильно тільки не подобається те, яка в мене камера, поняв? Опа. Так, тихо. Можна від першого лиця. Давай попробуємо від першого лиця по прикольчику, да? Чому б і ні? Тут, в принципі, ні, ну слухай, до речі, прикольно, да, прикольне управління. Оце отут прям, ну реально прикольніше, чим було в попередньому, де ми з Деном катались на геліках. Тут від першого лиця прям, ну, ти відчуваєш прикол кататися. Бо там то була просто якась, ну, халепа, я не знаю. <laughs> До речі, в мене вже є п'ятсот баксів, якщо що. Так що я вже навіть зможу купити наступну тачку, але я просто не знаю, чи мене відкине назад, чи ні. І цікаво, чи є дуже велика різниця в управлінні між машинами. Ну, я думаю, повинна бути насправді таке. Інакше, ну, для чого його додали оце? Незрозуміло. Ну, але ладно, в цілому, ось до отут отако бем ми ще проходимо. Оп. Так, куди мені тут? Ага, воно, да? Окей, без питань. Тільки тут трошечки складнувато. Оба. І погнав далі. Оп, оп, оп. Наступний чекпоінт, бемц. Ще плюс соточка. Так, а тут що? Ага, тут просто такий, типу, спуск серйозний, да? З всякими каміннями, ой-ой-ой. <laughs> Такого я там не ждав, звісно, ну нічого, пройшли.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
УАЗик машина моцна. Тому, в принципі, обалдеть. У мене вже є штука, слухай. Давай куплю цю штуку і ми її заспавнимо. Ага, і все, мене перереспавнило зразу в ній. Окей. Нормально. Непогано. Оп, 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 оп. Трошечки я цей не, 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 не розібрався з управлінням, поняв, з трасою. <laughs> Ну нічого, буває, буває. Тут просто дуже дурацька камера від третього лиця іменно. Вона якась складна, я не знаю. Вона, типу, починає переслідувати твої рухи, поняв? Якось сама крутиться теж. Її треба постійно утримувати, щоб такого не було. Але в цілому якось так. Оп-оп-оп. Проходимо нормально. Я навіть не знаю, що це таке. Це якийсь Volkswagen, ні? Обалдеть, така якась стара тачка. І її з неї зробили оце оффроад. Такий, прикинь. <laughs> Це ж все. Обалдеть якийсь. Так. Тут як ми пройдемо? Ну, нормально в цілому пройдемо. Окей. Отут теж. Опа. Бемц. А, чекай, а тут є різні види, да? Тої третьої камери. Ну, воно що то, що то лабуда. Ладно. Є, можемо ще отако, поняв? З-під дна проходити, обалдеть. Ну це хіба що, знаєш, для таких прям дуже якихось важких, серйозних, серйозних важ... Що зі мною відбувається, не можу говорити. Для якихось важких, серйозних моментів, хотів я сказати. Ух ти, йой, вода. Обалдеть. Але тут, звісно, теж бувають проблеми від першого лиця в плані їзди. Бо ти тупо... Або от як я так заїхав? А, це просто траса така, поняв, що вона потрохи-потрохи міняє свою, типу, як напрямок. Окей, окей. Без питань. Погнали ми в цілому далі. Гіперкара я не хочу за триста робоксів купляти в цілому, дякую за пропозицію. Я краще на оцій лабуді покатаюся, воно старе якесь таке прикольне. Так, і отут, якщо що, ми можемо отаку камеру включити. Оп. І відповідно бачити, як ми тут проходимо, не проходимо. Ми тут нормально пройшли, окей. Це є добре. Так що можна їхати далі. По якимось літакам навіть веде, обалдеть. Оце трасу побудували, да? Мені нравиться. Поки що це прям прикольно. Але по відчуттям треба було додати більше якоїсь такої грязюки, знаєш, більше каміння, щоб швиряло тобою прямо аж, дай боже. Ого. Який тут спуск. <laughs> Ну ми тут вилетіти не повинні, а от перевернутися змогли. Ну нічого, нормально. Встали, поправились і пішли далі. Це таке. Тут є, правда, горби, да, є, спуски є, там підйоми є. Але хочеться побільше от таких ось моментів, щоб вони були, типу, іменно саме складніше. Тут, до речі, ось тобі добалакався ти, Дімич. Тут ось тобі складний момент. Ні, але це, в принципі, якраз таки прикольно, це цікавіше. Бо коли дуже легко, то... Ну таке, задоволення менше приносить, поняв? Опа.
Виїхали. Ага, і тут ось опять така сама штука, да? Окей, погнали в цілому. Оце поняв, коли є якась складність отака, да, то це вже якось, ну, починається челендж, поняв? Тебе є ціль пройти трасу. І тебе якраз таки і, ну, цікавить то, що у нас складна траса, поняв? І вона дає тобі виклик. Це прям прикольно, тихо зараз вилечу. Бемц, погнали далі. Тут у нас ями якісь, вода і знову ж теж таке каміння. Але проходимо без проблем. Окей. Це тобі якісь печери, теж з всякими своїми приколами. Ну то нічого страшного. Куди я? Я. А куди ж я полетів? <laughs> Не поняв. А що це я так? Як в мене це вийшло? Не поняв. Ну ладно, що ж зробиш? Прям перед самим чекпоінтом упасти теж треба було. Це ж куди ж без цього? Але в принципі нормально. Нормально. Бем-бем-бем. Ось тобі теж всякі колоди. О, диви, я навіть до когось доїхав. А як мені отут проїхати? Я тут по цим колодам. А. Ну я по ним і проїжджаю якраз таки. Окей. Вже двадцять п'ятого левелу доїхав. Обалдеть. Диви, ще один гравець. А я можу вдарити його? Да, диви. Прикол. Я можу в нього влетіти. Тут, оказується, ми не прозро... не прозорі. Ну, нормально. Оце цікаво теж. Представляєш, як або ти в когось влетів, або в тебе хтось влетів, ви падаєте, і це взагалі обалдеть якийсь починається. <laughs> Так, оп, оп. Що в нас тут нормально? Бем. Опа. І далі тепер по цим якимось поїздам. А, так тут ще й текстури криві, я поняв. Окей. Так що тут? Тут все теж окей. Далі отакі якісь моменти треба поперепроходити. Пацан. <laughs> Я хотів по ньому проїхати, а він взяв зареспавнився. Обалдеть. Ну ладно вже, що поробиш. Так. Оп. Оп. Отут треба, кстати, акуратніше. Тут прям такий прикольний момент. Але, в принципі, теж без зайвих якихось проблем ми тут проходимо. Що тут? Тут нормально. Окей, бем. Опа, тихо. Розвернуло трошки. Оп. Але в цілому нормально. Хух. Чуть не впав, кстати. Ага. Зато на пузі повис, да? Цей пацан просто переді мною впав. <laughs> Я понадіявся, що він хоча б стукне мене, та я вилетів. Обалдеть. А ну, давай почекай, може він дійсно все-таки стукне мене. І мені це якось допоможе. Бо я тут ось сам, то ну ніяк не виїду, типу. О, о. Давай, давай, давай. Ну давай, стукни мене, ну. О, о. Давай ще. Давай, друг. Поможи. Бо ми зараз уже й обоє застрянемо, ну. <laughs> Опа. Хух. Обалденно, давай напишемо йому дякую. Бо в цілому прикольно, що він допоміг. Я міг би швидше зареспавнитись, правда, але ну. Що вже? Мені було просто дуже ліньки, я не хотів. <gasps> Я не побачив до сто досточок оцих, обалдеть. Обал... Це просто шок. Оце із-за цієї будівлі, поняв? Все, все із-за неї, оп.
Тихо. Бо тут може бути проблема. Оп, бемц. Ну, взагалі нормально тако, да? Прикольний у мене апарат. Всього-навсього за тисячу доларів купив, а він реально прям прикольний. І в мене вже є три. Давай я гляну. А, що я можу купити? Можу купити оце такий самий типу джіп, але я не хочу джіп. Я вже, мабуть, буду купляти Audi. Тоді. Це саме те, що близько. Так, давай, пацан. Опа, камеру собі таку включив і погнав. Тут нічого важкого в цілому то нема. А отут ось ще один момент. Оп, і погнав. Оп. Джипс. Якось я туди провалився в дюрку. Випадково. О, я тебе поняв. <laughs> Я тебе прям поняв. Оба. А я прямо тако, хопа, перевернувся і взяв чекпоінта і мене викинуло кудись. Обалдеть, це жорстко. Ну ладно. Так, у нас погнали якісь труби. Окей. В принципі, тут хоч нас, звісно, і кидає, і швиряє, але легко. Підводна лодка, поняв, і мене аж цей. Я випав. <laughs> Я прям випав. Просто мене занесло і халепа. Окей. Оп. Оп, і погнав. Ух ти, який тут заїзд. Але нормально. Тоже проїжджаємо. І чекпоінт наший. Let's go. Оп, оп, оп. Оп, оп, оп. Мені до аудюшечки осталося прям геть зовсім трошечки. Всього-навсього там, ну, менше навіть двохсот вже баксів. І в цілому це дуже прикольно. Зараз буду на аудюшечки ганять. Let's go. Тут якісь ось тобі пазіки, танки німецькі, прикинь. Ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой. Оп. Тихо, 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 ні. Я не доїхав до чекпоінту. Не доїхав вообще. <laughs> Жесть. А де ж я перекинувся? Це прямо тут на цьому спускові, да? А як мене так занесло, чи то що? І все, має чотири штуки. Let's go. Аудюшечка. Бемц. О, оце вже жорстко, це вже солідно. Тихо, тихо, не. <laughs> Не. Ось тобі і складності почались, поняв? Не так і легко по цих БМПхах їздити. Опа. Еп, еп, оп, оп. Слухай, ну мені здається, що ця штука, типу, і довша, поняв? Ще й до того всього. І, можливо, із-за того буде трошечки важче проходити. Ага. І легше застрягнути на пузі, да? А мені якось, ну, я можу щось з цим зробити? А, тут же ж є ніт. А, нема нітро, ладно, я поняв. <laughs> Надурили. А, так я можу тупо вийти. Реально? Лол. Я знайшов лайфхак. Ну, окей. І в нас є вибір, типу, поїхати направо або наліво, да? Ну, поїхали наліво. Там у нас різниця велика, ну там не сказати, що сильно, але прям невеличка то є. І ми тепер їдемо по якимось... Що це таке, лижі? Тихо, не застрягай, будь ласка. Ну не застрягай. Ну, прошу тебе. Ой-ой. Оп, оп. О, пішло діло. Пішло діло. Пішло діло. Оп, оп, оп. Є. Let's go. Зима. Так, і якісь сноудирчики. Сноу... Снігоходи. Обалдеть, я випав. Ця штука вже не така проста. Угу. Опа.
Тут прям, прям геть треба поманюсінько, поняв? Угу. Ідеш поманюсінько, починаєш застрягати. Ну що ж за біда то така? Мене ще й постійно ця камера кудись хоче мені щось показати, що в мене там ззаді робиться. Обалдеть, упав. Знов. А що якщо я попробую на оці штуки? Буде велика різниця чи ні? А ну-ну-ну. А, так слухай, так вона реально прям краще проходить, диви. Ой-ой. Є проблема. Проблема. Ні. Хух, нормально. Ця штука прям реально краще проходить трасу. Що? Не поняв нічого. Але, ладно. Ну ця штука зразу відчувається, що вона швидше. Поняв? Це прям точно, я злетів. Ех. Що ж таке, диви, з цією аудюхою. <laughs> Я прям добре так з цей во падаю. Тут треба акуратно, бо тут цей льот, поняв, і він тебе прям зносить. А що ж ти будеш йому робити, диви. Угу. Ну, я хотів, типу, в дріфті попробувати зайти, але в мене нічого не вийшло. <laughs> Давай гольфа візьмемо цього. О, гольфа кажу. Volkswagen, якщо це Volkswagen. Бо виглядає він якийсь, як якийсь старий Volkswagen. Так. Опа. Ні, ну куди, ну ні, я все одно падаю. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Оба. Ні, диви, там, там вообще не можна скидувати швидкість. Взагалі. Інакше ти просто випадаєш, типу. Ти починаєш з'їжджати, котитися вниз, поняв? О, пройшов, нарешті. Обалдеть. Тихо. Пустіть, пустіть мене, пустіть мене, ви. Грузові снігочисти, чи що це взагалі таке? Щоб ти таке не було. <laughs> Бам, п'ятдесятий рівень, є, let's go. Ні, в принципі, насправді режимчик досить-досить таки чіткий. Він мені прям сподобався. Сподобався і машинами, і камерами, і управлінням, поняв? І самими трасами. Аби тільки чуть-чуть поважче були, поняв? От аби чуть-чуть поважче були, було б прям вообще топ. А так, якщо вам також сподобався цей відеоролик, то обов'язково не забувайте підписатись на канал, поставити йому вподобайдена. А з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.